Кажуть, восени загострюються почуття, і на цих полотнах це добре видно. Тут митці не ховали емоцій, навпаки, виплескували переживання, страхи і внутрішні шторми просто на полотно. В арт-просторі «Лісова, 3» відкрили виставку з промовистою назвою «Осіннє обострєніє».
Вона передає, знаєте, діапазон від депресії до якихось маніакальних замашок, до якогось крінжу, який рветься зсередини. І влітку ще якось є можливість його стримувати, а восени вже просто не вистачає сил, оперативки, щоб просто якось тримати себе під контролем.
Понад 70 робіт у різних жанрах – цифрові ілюстрації, аплікації, живопис, графіка, кераміка та скульптура. У груповій виставці взяли участь понад два десятки митців.
Дуже цікаве поєднання. Насправді дуже класні кольори, яскраве поєднані, об'єднані, дуже різні художники з різним баченням взагалі і мисленням. Неочікувано, якщо чесно. Мені як арт-куратору дуже цікаво є подивитися, на що більше око якби заглиблене впадає от у вічі. Там різні моменти, є різні автори.
Серед робіт, представлених на виставці, картини київської художниці Катерини Косяк. Вона понад 30 років у творчості, регулярно бере участь у виставках в Україні і за кордоном. На цій експозиції Катерина представила кілька своїх робіт.
Кожен знайде символіку по-своєму, хтось щось інше побачить і зрозуміє, що я не один це переживаю, що ми всі в якійсь одній, в одному кораблі, і ми всі маємо рухатися, маємо боротися, попри всі якісь складнощі.
Серед тих, хто дивував глядачів своїми роботами, ірпінська мисткиня Юлія Маклюк. Вона представила керамічні вироби та скульптуру з глини. Випалена вона у японській печі анагама. Дрова там горять 2 доби, а колір на скульптурі формує сам вогонь. Це частина серії «Супернакопичувачі», над якою працює майстриня.
Супернакопичувачі – це рослини, які здатні поглинати отруйні речовини з ґрунту і таким чином його очищувати. В певному сенсі ми також є, на мій погляд, супернакопичувачами, як людьми, які живуть під час війни. Ми в себе вбираємо різний досвід і часом з нього проростають квіти.
А ірпінська художниця Світлана Лодіна представила своє чорно-біле бачення сьогодення.
Чорно-білі кольори, якраз от така от смуга, то радість, бо творець, коли занурюється в створювання роботи, да, він отримує таке натхнення і задоволення, а потім реалії сьогодення, безумовно, повертають.
Приховані образи та символи, дослідження метафоричного проглядаються і на полотні ірпінської художниці Аліси Тєстової.
Здається, що все вроді нормально, що це такий натюрморт, і в темряві, якщо його дивитися, то жабу і гадюку їх не видно. Вони такі, ну, вроді звичайний натюрморт, звичайна картина, але при гарному освітленні ми бачимо, що тут якісь неприємні речі, які не пов'язані зазвичай з солодощами і зі спокійною атмосферою. І це дослідження якоїсь естетики сновидінь, чогось такого метафоричного.
Мета виставки не лише показати мистецтво, а й підтримати українських військових, зокрема 20-ту стрілецьку роту 108-ї бригади. Для цього планується зібрати 60 тисяч гривень.
А донати підуть моєму однокласнику на EcoFlow. Він взагалі почав з ТРО Ірпеня, і з багатьма друзями вони взяли, вийшли, захистили Ірпінь. Багато побратимів він вже тоді втратив. Потім з тими, що залишились, вони пішли в ЗСУ, і вони стали ротою бойової підтримки. Тобто, уявляєте, рота бойової підтримки. Це така рота, яку кидають на поміч якимось підрозділам, які не вигрібають вже. Тобто це ребята, які під'їжджають, щоб вийти на ноль замість когось.
Сьогодні донатила, що могла, а коли я не можу, буває, що в мене немає живих грошей, щоб донатити, то я організовую збори, продаю якісь свої роботи або щось, ну, таким чином качаю простір, щоб збирати, ну, там, типу, на дрони збирала, наприклад. Ну, так що 100% на збір. Ну, не знаю, це мене теж тримає.
Надалі в арт-просторі «Лісова, 3» планують дні відкритих дверей. Найближче відбудеться уже 6 грудня. Тож насолодитися емоційною творчістю митців зможе кожен. А поки можна долучитися до збору. Посилання на банку на екрані.